Від 5 тисяч гривень до десятків тисяч доларів. Такі суми вимагають шахраї в родин українських військовополонених та зниклих безвісти. Адвокатка Антоніна Шостак каже, чим більший розпач людей, тим більша ціна за інформацію.
Суми зазвичай стартують, якщо це пошуки, від 1000 доларів і вище. Бувають інколи такі варіанти, коли до мене приходить родина, каже: дивіться, ну тут незначна сума, мені пропонують внести 5 тисяч гривень, і вони розпочнуть пошук. Я їм зразу кажу: запитайте, будь ласка, конкретно, що вони будуть робити на цю суму 5 тисяч. Більш того, яким чином перераховуються ці кошти. Тобто це кошти зазвичай це або картка, або зараз, ну, дуже багато схем, криптогаманці.
Чи не щодня у соцмережах з'являються десятки дописів про оборонців, які зникли безвісти. Саме тоді у гру вступають шахраї. Антоніна Шостак каже, вони моніторять ці пости та шукають серед них потенційну жертву.
Сказати, они пишут, что добрый день, вы ищете сына, можем помочь, да, или вы ищете сына, и сразу идет фотография сына, то есть, понимаете, или вы ищете мужа, то есть, потому що шахраї розуміють, що треба дати, скажімо таки, якусь затравку, да, для людини. І вони починають зразу, не просто вони дають інформацію, що дайте нам гроші, вони кидають певні дані. І далі вже людина пише, там, хто ви, і так, і починається, людину втягують в розмову. І інколи наші громадяни самі, навіть, ну, скажімо так, без будь-якого умислу видають усю інформацію. Вони думають: боже, ну, ніхто не знайшов, це перша звісточка, наприклад, за 2 года.
Серед кейсів адвокатки – історія матері українського військового, який потрапив у російський полон.
Відносно нього на території Росії відкрито кримінальне провадження. Вона мені вислала обвинувальні акти і так далі. Тобто це все їй надіслав російський адвокат. І вона мені каже, він мені запропонував, що якщо я заплачу, на той момент сума була 20 тисяч доларів, то він зможе зменшити термін перебування. Я їй пояснила, що це нереально. Людина сказала: я все рівно буду робити, я буду продавати квартиру, я хочу допомогти сину.
Саме волонтерами, журналістами та адвокатами зазвичай вони представляються. Найбільш фінансово вигідна схема – це представлятися певним адвокатом, який має вихід на ту сторону, може посприяти в вирішенні певних питань, наприклад, вироків суду, і навіть може там звільнити особу з полону або повернути її. І за це дуже, дуже великі винагороди він прохає, там у розмірі 50-60 тисяч доларів доходять цифри.
Коли ж родина починає сумніватися, аферисти переходять до психологічного та емоційного тиску, каже Іван Угринюк.
Починається тиск у вигляді: ми надішлемо відео, де його розстрілюють, або навіть роблять Так звані діпфейки, де моделюють з тих самих контенту, який викладає потерпіла сторона в соціальних мережах, вони генерують певні зображення, надсилають потерпілим, тим самим тиснуть на них.
У кіберполіції зазначають, близько 97% грошей, які родини перераховують шахраям, зрештою опиняються на території РФ. Для цього аферисти використовують криптовалютні сервіси, цифрові обмінники та інші анонімні платформи.
Якщо особа швидко відреагує, зрозуміє, що це було шахрайство, перш за все треба зателефонувати до гарячої лінії свого банку та повідомити про те, що в відношенні вас скоїло шахрайство, щоб вони заблокували транзакцію. По-друге, звернутися до поліції, щоб отримати консультацію та пришвидшити блокування грошових коштів.
Світлана Гарбузова, Владислав Каящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.